Прикордонники викрили контрафактну продукцію на суму понад 4 мільйони гривень. Правоохоронці провели більше 20 обшуків за адресами накопичення та роздрібного продажу контрафактних тютюнових виробів у місті Києві. В рамках кримінального провадження оперативні співробітники окремого контрольно-пропускного пункту «Київ» спільно з детективами Бюро економічної безпеки України виявили та вилучили понад 35 тисяч штук рідин для електронних сигарет, майже 1000 штук електронних сигарет без марок акцизного податку, набори для самозмішуваних рідин, випарювачі, комплектуючі до POD-систем, чорнову бухгалтерію та інше. Правоохоронці встановили, що даний товар був призначений для подальшої реалізації по всій території України. Наразі встановлюється повне коло осіб, причетних до цієї схеми. Загальна сума вилученого склала понад 4 мільйони гривень. Така незаконна діяльність призвела до несплати акцизного податку в особливо великих розмірах.